9 березня 2024 року виповнюється 210 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, а 10 березня – 163 роки з дня смерті Великого Кобзаря. Понад 200 років наш геній слова, світоч духу, батько українства бореться за свободу української нації, за утвердження її у світовому загалі. Наш Тарас Григорович мав єдину зброю – слово. Тож передав її нам, своїм нащадкам, як дорогоцінний скарб. Шевченкові вірші нині справжній байрактар сьогодення. Тож дійте, молоді та дужі, бо у ваших руках майбутнє України.
Ми молоді, є в нас сила козацька, прагнення жити, завзяття юнацьке, незламність і єдність українська, гордість і мова батьківська, а ще дух священний свободи і слово Шевченка світоче народу. Кайдани порвіте, волю окропіте, це слово віще нам, правду в серця несе.
Цей кобзар — Шевченків арсенал, зброю тою, що москаль боїться. Бо тут кожне слово то удар, у саме вороже серце нильце. Розгортаймо книгу цю, святу, українську Біблію пророчу. Обираймо слово, зброю, саме ту, яким ворога здолати хоче.
Ми непоборні, у серцях наших вогонь палає, ми за своє рідне місто геть всі чужинці. Тут українське наше від краю й до крак, ми славний рід, ми нація, ми українці.
Вперед, кобзарів байрактар! Здолаймо орків правди словом, тримаймо стрій, міцніш удар, ми переможемо обов'язково.
Я б'ю калиною червоною у лузі, щоб не лишилось вибору катюзі. За Харків, за Дніпро та Азовсталь лети Тараса слово в синю даль.
А я ударити тополею збираюсь. За себе я, повірте, не ручаюсь, бо Буча та Ірпінь живуть у серці, хай ворогам від мене дістається.
Мій байрактар, садочок коло хати, чекає, де солдатів їхня рідна мати, де за столом збирається родина, оце і є найкраща зброя України.
Мій байрактар ніжна лілія, яка чарує вродою своєю. Такі ж у нас прекрасні захисниці, очей яких москаль боїться.
Мій байрактар — садочок коло хати, чекає, де солдати, їхня рідна мати. За столом збирається родина, оце і є найкраща зброя України.
Тарас Григорович Шевченко – геній, пророк, світоч, Прометей української мови, сила духу, незалежності. Гортаючи збірку «Кобзар», розуміємо, що кожен рядок поета пронизаний такою всеосяжною правдою, яка звучить сьогодні як ніколи актуально. Слово глибини, слово вічності, слово серця.
У моєму серці Україна, а це і є Тарас Григорович Шевченко. Бунтар, подвижник, захисник цієї жменьки землі, яка зараз закрила собою увесь світ, стримуючи квітучими вишиваними грудьми тисячі ворожих ракет. Бийся, синьо-жовте серце, живи, бо нема на світі України, немає другого Дніпра.